Сьогодні у Львові урочисто відкрили меморіальну дошку пам'яті професора Віктора Кімаковича, видатного українського медика, ендоскопіста, члена Української академії наук. Управління охорони здоров'я облдержадміністрації Віктор Кімакович очолював протягом 2008-2010 років. 5 січня цього року він передчасно пішов із життя. Сьогодні йому виповнилось би 57 років. На честь цього дня і відкрили пам'ятну таблицю.
Вшанувати пам'ять покійного колеги зібрались мало не всі львівські медики. Для них Віктор Йосипович був неабияким авторитетом. Тут, у діагностичному центрі, на фасаді котрого тепер висітиме меморіальна дошка, Віктор Кімакович очолював кафедру ендоскопії.
Він в нашому серці, в нашому образі, він завжди залишиться як перший завідувач кафедри, єдиної кафедри, яка була створена, єдина і остання, бо вона вже трошки змінила свою назву в Україні, кафедри ендоскопії та малоінвазивної хірургії.
Окрім колег, зібрались і друзі професора.
Судячи по сьогоднішній присутності людей, можна собі уявити, скільки в нього було друзів. Це була людина широкої душі, тому рідко такі люди зараз зустрічаються, і не дивно, що всі прийшли вшанувати його пам'ять.
За своє недовге життя Віктор Кімакович написав немало праць, а це дві монографії, 8 підручників та посібників для студентів, а ще близько 150 інших друкованих праць. Був доктором медичних наук і заслуженим діячем науки і техніки України. Пам'ятають його як хорошого керівника і в департаменті охорони здоров'я.
Довго з Віктором Йосиповичем. І хочу сказати, що він одночасно був вимогливим керівником, в деяких питаннях навіть, можна сказати, жорстким, а разом з тим він був добра людина, був гарний керівник, людина-професіонал. Професіонал.
Опісля посвяти меморіальної дошки у храмі Святої Трійці відбулась поминальна літургія на честь професора Кімаковича. Андрій Фок, Любомир Козак. Новини.